Працюю постійно в поліклініці, постійно на консультативному прийомі. Так вийшло, що працюю вже 41 рік. Займаюсь прийомом пацієнтів, установленням діагнозів, диспансерною роботою і виявленням різних захворювань. Не обов'язково, щоб вони були онкологічними, але ті, хто звертаються, як правило, отримують ту інформацію, яку вони хочуть. Тобто в мене основна робота це є діагностичною. Діагностика, прийом постійний щоденний. Онкоцентр – це для мене життя. Із своїх 63 років я проробив лікарем більше 40. Весь цей час, ну, буду так казати, якби не було цієї роботи, то я б такий би не був, я б такий би не став. Онкологічний центр це, ну, це життя, взагалі життя. І інколи не зрозуміло, де тобі краще. Я розумію, що при всіх нагрузках, при всіх протиріччях, тяжкості роботи в цій сфері, але без нього вже неможливо. Дякуючи цьому онкоцентру, в якому я працюю з 2001 року, ну, чесно кажучи, дуже багато чому навчився, дуже зрозумів цю систему нашої роботи. Систему не дуже легку, систему не дуже просту, систему, яка потребує постійної напруги, постійної уваги до кожної незначної дольки, до кожної мелочі, до кожного невеличкого факту. Зрозумів, що хвороби не беруться з зрозумілого міста, зрозумів, що бажано, щоб було більше профілактичних діл. Зрозумів також, що дякуючи тому, що ми можемо, а ми можемо дуже багато в один день зробити і діагноз, і вирішити питання лікування. Це дуже добре, коли людина до тебе приходить зранку, ти дзвониш до одного колеги, робиться одне обстеження, друге, третє, четверте, і вже десь день-два проходить, і ти готовий. Це дуже добре, тому що це не затягується, це все дуже організовано, компактно. Ну і це дає якесь задоволення від цієї роботи. Хоча, зрозумійте мене правильно, задоволення у кожного своє. В мене є лікарська робота. Лікарська робота, якщо не викликає елементів задоволення, то я думаю, що не треба було б йти в ту сторону. Тому я рахую, що я дуже радий тому, що я працюю в цій установі. Робота нелегка, але вона потрібна. Це теж я відчуваю дуже сильно. Адміністрація, колеги, живемо дружно, один одному допомагаємо. Дуже велике значення має Сплоченість колективу, коли ти не один, ти можеш порозмовляти, порадитися з одним, з другим, з третім. Це все рішається динамічно, демократично і дуже добре. Так, бувають різні ситуації, пацієнти не дуже легкі, обстановка також дуже далека від ідеального для роботи, але дякуючи нашій організації, дякуючи постійній роботі, постійній цих військовим тим діям, дякуючи ЗСУ, ми можемо працювати. Вона ж забезпечена світлом, забезпечена будь-якими можливостями. І ці можливості ми найширше використовуємо, аби в короткий термін розібратися, допомогти. Колегам хотів би побажати здоров'я і терпіння. Терпіння і здоров'я, тому що витримувати велике довгочасові оперативні втручання, витримувати емоційні нагрузки, це потребує багато здоров'я. Терпіння, воно складається. І продовжувати вчитися, не дивлячись на вік, не дивлячись на ким хто працює, дякуючи тому, що до нас прийшла гурт дуже талановитої молоді, і вони навчаються.
Онкоцентр – це моє перше місце роботи. Це місце, де я проходила інтернатуру, отримала свою першу спеціальність радіологія, рентгенолог. На сьогодні я займаюся ультразвуком, і це мені дуже подобається. В роботі я мрію про те, щоб завжди була можливість розвитку і самовдосконалення.